Вітаю, друзі! Задумайтесь над тим, скільки коштує вода. Зовсім небагато, принаймні в Україні. А скільки вона коштуватиме у пустелі Сахара? Набагато більше. Ціна води, як і будь-якого іншого товару чи послуги, відображає, наскільки люди потребують її і наскільки вона дефіцитна. Іншими словами, йдеться про попит і пропозицію. Давайте поговоримо про це більш детально. Пам'ятаєте про невидиму руку ринку? Це цінова система, яка встановлює баланс між вибором покупця і продавця. Принцип ринкового саморегулювання сформулював Адам Сміт, на думку якого особиста вигода, тобто бажання реалізувати власні інтереси, змушує виробників створювати те, що потрібно покупцям, та ще й за найменшої ціни. Цитуючи його, кожна окрема людина здебільшого не ставить за мету сприяння суспільній користі, а керується лише власним інтересом. Однак при цьому, як і в багатьох інших випадках, людина невидимою рукою ринку скеровується до мети, що зовсім не була в її намірах. Керуючись своїми власними інтересами, людина неминуче надасть перевагу таким діям, які краще за все служать інтересам суспільства. Як же це відбувається на практиці? Здоровий глузд говорить нам про те, що якщо ми хочемо отримати максимум з наших обмежених ресурсів, потрібно вчиняти так, щоб отримати більше вигоди, ніж витрат. І навпаки, відмовлятися від того, де витрати перевищують вигоду. Витрати є як у покупців, так і продавців. У випадку покупців це вартість товару, яка виражена його ціною. Ціна допомагає порівняти наше бажання одного товару з бажанням альтернативного товару, який ми можемо купити натомість. У виробників є свої витрати – вартість ресурсів на виготовлення товару чи забезпечення послуги. Покупці зазвичай купують те, що цінують більше за саму ціну. А виробники будуть займатися тим, що можуть виробити дешевше за цю саму ціну. Не дивно, що Фрідріх фон Гаєк назвав ринкову систему дивом, адже один єдиний показник – ціна товару – сам по собі переносить стільки інформації і допомагає продавцям та покупцям ухвалювати рішення, які допоможуть їм отримати те, що вони хочуть. В результаті цих рішень відбувається обмін, вигоду від якого, як ми знаємо, отримують усі учасники. Під час наступної вечері в ресторані задумайтесь над тим, скільки людей зробили її можливою. Фермери, водії вантажівки, продавці на базарі. Навряд чи вони переймаються тим, щоб ви поласували стравою за найменшою можливою ціною.
Однак ринкові ціни привели їхні інтереси в гармонію з вашими. Смачного! Ринкові ціни встановлюють баланс між попитом та пропозицією, визначаючи суспільно оптимальний обсяг виробництва товару чи послуги. Ось як це працює. Між ціною на товар чи послугу і кількістю, на яку є попит, зазвичай є негативний і доволі сильний зв'язок. Чим нижча ціна певного товару, тим більше людей його хочуть і можуть собі дозволити. І навпаки, чим вища ціна певного товару, тим менше покупців хочуть і можуть собі його дозволити. Ця тенденція і є законом попиту. Попит – це бажання і можливість придбати певну кількість товарів і послуг за різними цінами. Математично він відображається через криву попиту. Крива попиту – це сукупність точок, яка відображає, скільки товарів покупець готовий купити за певною ціною. Еластичність попиту – це величина, яка показує, наскільки саме змінюється попит при невеличкій зміні ціни поблизу даної точки. Коли імпортні продукти, такі як, наприклад, лосось, здорожчали внаслідок девальвації гривні, то попит на них миттєво впав, бо багатьом покупцям довелося від них відмовитися. Якщо покупець хоче купити якомога дешевше, продавець хоче продати якомога дорожче. Відтак є позитивний зв'язок між ціною товару і кількістю, яку виробники будуть забезпечувати. Це закон пропозиції. Пропозиція – це бажання та здатність продавати певну кількість товарів і послуг за різними цінами. Оскільки продавець хоче заробити якомога більше, то логічно, що чим вища ціна товару, тим більшу його кількість продавець хоче продати. Виробнику вища ціна дає більший стимул розширювати виробництво. А якщо, як це зазвичай буває, продавців чи потенційних продавців є багато, то із збільшенням ціни збільшується стимул займатися постачанням цього товару чи послуги. Так само, як більше людей можуть дозволити собі дешевший товар, то що він дорожчий, то більше виробників бачать для себе прибутковим його виробництво та продаж. Наприклад, коли нафта була дешевою, її вигідно було видобувати переважно у країнах Перської затоки, бо там найнижча у світі собівартість видобутку – кілька доларів за барель. Але коли ті країни утворили картель ОПЕК, обмеживши пропозицію, підняли ціни, на ринку спочатку з'явилася шельфова нафта з Північного моря та інших місць, а згодом і сланцева. Відповідно, пропозиція зросла. Закон пропозиції протилежний закону попиту. Чим вища ціна, тим більше товарів пропонується.
Продавці виставляють на продаж більше товарів за вищою ціною і менше товарів за нижчою ціною. Математично це можна зобразити у вигляді кривої пропозиції. Вона також характеризується певною еластичністю у кожній точці, визначеною так само, як для попиту. Крива пропозиції – це сукупність точок, яка відображає, скільки товарів продавець готовий продати за певною ціною. Висота кривої попиту відображає максимальну суму, яку споживач готовий заплатити за ще одну одиницю товару, тоді як висота кривої пропозиції показує мінімальну ціну, за якою виробники готові забезпечити ще одну одиницю товару. Допоки ціна знаходиться між максимумом, який покупець готовий заплатити, і мінімальною ціною продавця, такий обмін має потенційну вигоду. Наочно побачити, як працює попит і пропозиція, можна на прикладі аукціонної системи eBay. Там продавці встановлюють мінімальну ціну, за яку вони готові продати товар. У свою чергу покупці вводять свої максимальні ціни, які вони готові заплатити. Обмін відбудеться лише тоді, коли ставки покупців перевищать мінімально встановлену продавцем ціну. Коли ж це відбудеться, обидва учасники будуть у виграші. Ми живемо у динамічному світі, де з часом відбуваються зміни, які впливають на попит і пропозицію товарів та послуг. Такі фактори, як дохід споживачів, ціни на сполучені товари, очікування майбутнього зростання ціни і кількість споживачів на ринку впливають на попит на товар. Ці коливання відображаються еластичністю попиту, показником рівня чутливості споживачів до змін ціни товару. На еластичність попиту впливають цінові та нецінові чинники. До цінових чинників належать наявність товарів-замінників, субститутів. Чим більше таких товарів існує на ринку, тим ближчі їхні основні властивості, тим еластичніший попит на них, бо при збільшенні ціни відносно аналогів покупець легко переключається на них. Як приклад, чай і кава. Ситуація протилежна з товарами-комплементами, взаємодоповнюючими товарами. Зростання ціни одного призводить до зменшення попиту на інший товар і навпаки. Наприклад, станки для гоління і леза для гоління. Ще один чинник – питома вага товару в доході споживача. Чим більша питома вага витрат на придбання товару в бюджеті споживача, тим вище буде еластичність попиту на нього. Наступний – соціальна значущість товару.
Попит на товари першої необхідності нееластичний. Зміна ціни мало впливає на споживання, а на предмети розкоші еластичний, за винятком статусних товарів, про які ми поговоримо трошки згодом. Також є чинник часу. Попит на товар буде тим еластичнішим, чим більше часу для прийняття рішення має споживач. Це пояснюється тим, що за цей період може бути освоєне виробництво товарів-замінників або знайдені можливості для безболісного скорочення споживання даного товару. Свою роль відіграє і ототожнення споживачами високої ціни товару з його високою якістю. На еластичність попиту також впливають такі нецінові чинники, як смаки і уподобання споживачів, визначаються звичаями, рекламою, модою. Доходи споживачів. Зі зростанням доходів попит зростає і навпаки. Кількість споживачів на ринку. Зі збільшенням числа покупців попит зростає. Крива попиту зміщується праворуч, зі зменшенням ліворуч за інших рівних умов. Очікування споживачів. Очікування зміни цін є фактором попиту, який набуває особливої актуальності в умовах інфляції. Очікування підвищення цін у майбутньому спричиняють зростання попиту вже сьогодні за інших рівних умов. Крива попиту зміщується праворуч і навпаки ліворуч за умови очікування майбутнього зниження цін. Аналогічною є реакція споживачів в очікуванні підвищення або зниження доходу. Припустимо, зріс дохід споживачів або ціна замороженого йогурту, який є товаром-субститутом морозива. Ці зміни збільшать попит на морозиво за усіма цінами, в результаті чого уся крива переміститься праворуч. Збільшення попиту приведе до зростання ціни і внаслідок цього пропозиції. Відбудеться рух по існуючій кривій пропозиції. Від зменшення доходу споживачів або цін на заморожений йогурт ефект буде протилежний. Ці зміни викличуть зменшення попиту на морозиво. Вся крива переміститься ліворуч, знизиться ціна і кількість пропозицій. Закон попиту має винятки. Як приклад, студент, який працює, щоб оплатити навчання в університеті. Уявіть, що його заробіток зростає, ціна на його працю. Це дозволить йому оплатити витрати на навчання за рахунок меншої кількості годин роботи. У такому випадку студент може скоротити свої робочі години, обсяг праці, який він пропонує, щоб зосередитись на навчанні. Окрім цього, є ще і так звані парадокси закону попиту. Давайте розглянемо їх на прикладі низки ефектів. Ефект Гіффена. Ситуація, коли зменшення ціни призводить до скорочення попиту на товар, а зростання ціни – до його збільшення.
Прикладом цього може бути хліб та м'ясо. Якщо у хліба немає субститутів, а доходи споживачів обмежені і людині потрібна певна кількість калорій, хліб є набагато дешевшим їх джерелом, ніж м'ясо. Тому, коли він зростає у ціні відносно м'яса, то споживач змушений скоротити споживання загалом, а для того, щоб отримати необхідну кількість калорій, він збільшує частку дешевшого їх джерела, тобто хліба. Ефект наслідування пов'язаний із впливом моди на споживчі смаки та вподобання. Він проявляється, коли споживач, слідуючи загально прийнятим нормам, купує той самий товар, який купують інші. Ефект Веблена або демонстративне споживання. Збільшення попиту пов'язане з тим, що товар має більш високу ціну. Тобто є пряма залежність між ціною та обсягом попиту. Прикладом може бути купівля певних статусних товарів, що через свою високу ціну недоступні для переважної більшості споживачів, що і свідчить про їх престиж, наприклад, антикваріат. Ефект очікуваних цін. Наприклад, відбулося зниження цін. Неважко припустити, що покупець може очікувати подальшого їхнього зниження і через це скоротити поточний попит. І навпаки, якщо покупець буде чекати підвищення цін, то поточний обсяг попиту зросте. В цьому випадку зіставляються поточні та очікувані ціни, а не поточні ціни та поточний попит. Цінову еластичність можна застосувати і до пропозицій. Якщо виробники чутливі до зміни цін, то пропозиція еластична. Якщо ні, тоді не еластична. Еластичність пропозиції також залежить від таких чинників, як вартість виробничих ресурсів. Зміна їхньої вартості впливає на витрати виробництва, а отже і на обсяг виробленої продукції. Рівень технології виробництва. Удосконалення технологічних процесів створює можливості для зниження витрат на виробництво продукції і веде до збільшення її пропозицій за будь-якою ціною. Ціни на товари, що виробляються конкурентами. Так, якщо товари є абсолютними аналогами, наприклад, цукор однакового гатунку, але різних брендів, то зміна пропозиції одного з товарів конкурентів перебуває в прямій залежності від зміни ціни іншого товару. Податки, які є витратами виробництва. З підвищенням податків збільшуються витрати на виробництво, що веде до зростання цін і, відповідно, до скорочення пропозицій. Зниження податків зумовлює зниження витрат, що через нижчу ціну веде до збільшення пропозицій.
Час, який виробник має у своєму розпорядженні, щоб відреагувати на зміну ціни продукту. Конкуренція на ринку виробників, легкість входу для нових учасників. Припустимо, що знизилась ціна на вершки і молоко, з яких виготовляють морозиво. Як це вплине на пропозицію і ціну морозива? Пропозиція зросте, а ціна знизиться. Нижчі ціни на вершки і молоко здешевлять виробництво морозива, через що уся крива пропозиції пересунеться праворуч. Як результат, знизиться ціна, через що зросте попит. Відбудеться рух по існуючій кривій. При зростанні ціни на інгредієнти ефект буде протилежний: скорочення пропозиції, зсув ліворуч, зростання вартості морозива і зменшення кількості обміну. Як бачимо, розуміння факторів і їх впливу на еластичність попиту і пропозиції має велике значення для розробки цінової стратегії підприємства. Зміни в ринкових цінах змінюють стимули, що в свою чергу координує поведінку покупців і продавців. Якщо покупці хочуть купити більшу кількість товару, ніж та, яку виробники хочуть або можуть продати, ціна зростає. Зі зростанням ціни продавці захочуть забезпечити більшу кількість товару, тоді як покупці стануть купувати менше, доки не встановиться рівновага між кількістю, на яку є попит, і кількістю, яка пропонується. Тоді ж стабілізується ціна. Якщо продавці не можуть продати весь товар за поточною ціною, їм доведеться її знизити. Нижча ціна підштовхне споживачів купувати більше, у той же час знеохочуючи виробників виробляти такі кількості, адже нижча ціна менш вигідна для них. Знову ж таки, ціна врівноважує ситуацію на ринку. Ринкова рівновага – це ситуація на ринку, за якої величина попиту дорівнює величині пропозиції. Коли кількість, на яку є попит, зрівнюється з кількістю товару, яка пропонується, встановлюється рівноважна ціна. Це ціна, яка задовольняє і продавців, і покупців. Тоді коли та чому виникає дефіцит і надлишок товарів та послуг? Якщо ціна вища за рівноважну, виробники захочуть продати більше морозива, ніж покупці захочуть купити. В результаті цього виникне надлишок пропозиції або ж надлишок товару. Щоб позбутися його, виробникам доведеться знизити ціни. Так ринкові сили опускають ціну до рівноважної. І навпаки, якщо ціна нижче рівноважної, виникне надлишковий попит, тобто дефіцит товару, бо споживачі захочуть купити більше, ніж виробники готові запропонувати. Це підштовхне ціну вгору. Дефіцит та надлишок товарів і послуг в умовах вільного ринку трапляється рідко, адже усі учасники отримують цінові сигнали. Продавці не можуть продавати більше або за більш високу ціну, ніж готові заплатити покупці. Якщо вони спробують це зробити, то зазнають збитків.
Ринкові ціни не лише встановлюють баланс між кількістю попиту і кількістю пропозицій, вони також спрямовують виробників пропонувати ті товари, які покупці цінують більше за вартість їх виробництва. Цей спонтанний порядок не потребує централізованого планування. Порядок на ринку встановлюється тому, що ціни координують особисті інтереси людей, коли є приватна власність та добровільний обмін. Втім, іноді державна політика превалює над ціновими сигналами, занижуючи ціни через податки та субсидії. Держава може втручатися у ціноутворення деяких товарів, які мають важливе соціальне значення, наприклад, ліки або хліб. Така політика зменшує здатність ринкових стимулів спрямовувати ресурси туди, де споживачі цінують їх більше, але може бути відображенням суспільних пріоритетів. Як приклад, ситуація в Грузії між тисяча дев'ятсот дев'яносто першим і тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертим роками, коли уряд заморозив ціни на хліб на рівні нижче ринкового, у результаті чого споживачі могли стояти у кілометрових чергах. Коли ж контроль за цінами було скасовано, магазини раптом наповнились хлібом і черг більше не було. Проте державне регулювання не завжди шкідливе. Наприклад, послуги з освіти та охорони здоров'я у переважній більшості країн звільнені від П Д В, податку, який закладається у ціну товару чи послуги. Це зроблене навмисне для того, щоб люди більше навчалися та не заощаджували на здоров'ї, бо освіченість і здоров'я мають доведений позитивний вплив на зростання добробуту. Також зазвичай регулюються ціни природних монополій, таких як постачальники газу, тепла, електрики, води та послуг каналізації. Тут ситуація трохи інша, бо в умовах монополії рівноважна ціна та, відповідно, рівень виробництва вже не є оптимальними, адже відсутній ринок, а покупець не має вибору. Ми поговоримо про це трохи згодом. Як висновок, ринкові ціни, відображаючи вибір мільйонів споживачів, виробників та постачальників ресурсів, гармонізують потреби і бажання покупців з можливостями і бажаннями продавців. Цей спонтанний порядок ґрунтується на співпраці та особистій вигоді, і він є основою ринкової економіки. У Радянському Союзі десятки, якщо не сотні тисяч людей займалися розробкою планів виробництва товарів та послуг, узгодженням його обсягів, налагодженням виробничих зв'язків тощо. Тут були задіяні найпотужніші тогочасні комп'ютери. Держава не шкодувала ресурсів на цю роботу. І попри цю колосальну роботу, економіка постійно страждала від неузгодженостей. Одні товари були в надлишку, інші у дефіциті. Відповідно, процвітала спекуляція, неофіційний обмін дефіцитними товарами чи їх продаж за вищими цінами.
Велетенський прошарок неформальних ділків займався фактично тим, що виправляв похибки планування. Натомість у ринковій економіці усі ці проблеми невідомі, бо цінова рівновага їх вирішує природним шляхом через спонтанний порядок. І, як завжди, більше інформації ви можете знайти у списку літератури біля відео.